Мої вітання на каналі SashaFitnessLife. І з вами тренер Олександра Афоніна. І ми з вами тут займаємось усякими розумними справами, розумним фітнесом, розумним навчанням про своє тіло, розумним підходом до життя, до здорового життя. Сьогодні у нас з вами на розгляді проблема гіперлордоз. Ця проблема дуже часто трапляється у жінок, особливо після пологів, але й не тільки. Що може сприяти гіперлордозу? Це, як я вже сказала, це пологи, коли у нас великий живіт і велике навантаження йде на поперековий відділ, високі підбори теж сприяють, якісь природні, фізіологічні вже показники, з якими ви народилися, плюс посилення якимись тими факторами щоденного життя, які збільшують ще більше цей гіперлордоз, наприклад, неправильне качання пресу, наприклад, погана функціональність тазового дна, неправильний паттерн дихання – це все напряму впливає на погіршення стану нашого тіла, і сьогодні це гіперлордоз. Трошечки наочності і, звичайно, вправи, як покращити стан свого тіла в домашніх умовах. Отже, гіперлордоз. Подивіться, ось у нас поперекові хребці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вони дуже сильно компресуються, наближаються один до одного, і ось ця частина випирає вперед, тобто йде ось такий прогин. Так? Бачите, що відразу куприкова частина і крижова з тазом, вони йдуть назад. Чому візуально здається, що сідниці виросли. Так? І у цей момент ось ці хребці, вони настільки компресують, настільки щільно і настільки велике йде навантаження на цей відділ, що тут і починаються проблеми з поперековим відділом, а саме грижі або протрузії, або просто болі. І ви уявляєте, якщо ця частина хребта виходить вперед, то, звичайно, живіт стає більшим, він ніби починає випирати. Також, коли у нас змінюється положення хребта, тобто вигини його, і таз занадто йде назад, у нас змінюється взагалі стан нашого тазового дна, все пов'язано з усім. Він кріпиться, тазове дно кріпиться до сідничних, ось тут класно видно кісток, до куприка і до лобкової кістки. І, звичайно, коли у нас іде Зміна положення тазу неправильна, не фізіологічна, то тазове дно втрачає свою функціональність. І через це проблеми з попереком і з великим животом стають ще більшими. Звідси висновок, якщо проблема є з функціональністю тазового дна, значить треба, в принципі, привести його в порядок, що дасть деяке полегшення. Але, в принципі, працювати треба тільки з усім тілом, бо частково ви все одно проблему не подолаєте. Давайте спробуємо. Беремо м'яч або просто рука, якщо у вас немає м'яча, і простукуємо зону нашої грудопоперекової фасції. Це такий ромб на спині, ось такий примірно. Для чого ми це робимо? Для того, що через декілька секунд простукування до 30-60 секунд ми будемо дихати в цю зону, а дихання в цю зону буде кращим, якщо ми дамо мозку зрозуміти, що ми будемо дихати сюди, ось цими постукуваннями. Сідаємо, як я, уявляємо ту зону, де тільки що простукували, робимо вдих носом. От сюди розширюйте цю зону, навіть якщо ви поки що не відчуваєте розширення, саме сюди його направляйте. Ви хоча б просто уявляйте, що вдих іде туди. Це вже перший крок до переучування нашої ЦНС. Трошки відштовхуємось долонями. Бажано зробити до 12-15 таких вдихів-видихів. Ось цю зону намагаємось з вами роздути. Ще. Тепер стаємо в позу стола, але ноги ширше. Ось у мене якраз на ширині килимка. Руки, звичайно, під плечем. Назад ідемо за куприком, не провалюючись, бо я знаю, гіперлордоз захочеться провалитися. Ні, ви тягнетесь, у вас розтягуються сідничні кістки, натягується тазове дно, робите вдих. І ось цю зону дихом наповнюєте і видих. Руками відштовхуєтесь від підлоги, вдих. І видих руками до себе ніби притягуєтесь. Вдих. Видих. Робите так до 12, теж 15 повторень. Обережно слідкуйте за вашою шиєю. Ніяких розгинань, кидань голови. У вас має бути осьове витяжіння.
В такому положенні робимо вдих. У цьому положенні такого присіда відведення робимо задній нахил тазу, підкрутили. Ось тут збільшився у нас простір. Потім виходимо вперед, залишаючи задній нахил тазу, вперед, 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 наскільки вийшло. І нейтраль. Робимо вдих, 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 вдих. І видих, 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 видих. Нейтраль. І назад. Підкрутка залишилась, залишилась. І нейтраль там, де вона втрачається. Залишаємо задній нахил тазу, є, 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 йдемо, йдемо, там, де він втратився, загубили його ще більше, вийшли в нейтраль. Робимо до 12 так. Виконуючи ці вправи регулярно, а також якщо ви будете притримуватися і намагатися витримувати своє тіло, витягувати осьове витяжіння, це, в принципі, може зменшити ті проблеми з попереком, які є при гіперлордозі. Але я все ж таки зауважу, що тільки комплексна робота усього тіла від маківки до п'ят може виправити ситуацію якось кардинально, а не просто заглушити якийсь симптом. Тому підходьте до тіла з розумом. Тому я запрошую вас до комплексних занять з вашим тілом у клубі розумного фітнесу, онлайн-клубі Sasha Smart Fitness. Це клуб, це те місце, де ми дійсно знайдемо причини проблеми і не тільки їх знайдемо, а ще й позбудемося. Тож читайте про всі умови в описі і приєднуйтеся. Будьте здорові та красиві!